В Матвії, Євангелія від Матвія Ісус каже, хто насправді є віруючий, кого Він вважає віруючими і хто є його сім'єю. Давайте сорок дев'ятий вірш, дванадцята глава. «І показавши своєю рукою на учнів своїх, він промовив: «Ото мати моя та брати мої, бо хто волю мого Отця, що на небі чинитиме, той мені брат і сестра і мати». Яка ж воля Божа, щоб бути сім'єю Божою? Що нам потрібно робити? Це любити Бога. Бог – це є Слово Боже, вивчати Боже Слово і любити ближнього свого як самого себе, тобто жити по Слову Божому. І знаєте, часто люди, вони говорять, що вони там люблять Бога, ми віримо в Бога, я ж там релігійні обряди виконую, але Бога це не цікавить. Бога цікавить, яке відношення ми маємо до Його Слова. Чи виконуємо ми Його? Чи на першому місці е, Слово, тому що саме Слово буде судити світ. І часто люди добавляють, відбавляють, оце я буду виконувати, це вже старе, а Біблія переписана. Але остання книга Апокаліпсису, її так називають, або Армагеддон, говорить, Ісус остерігає: «Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги, коли хто додасть, що та накладе на нього Бог кари, що написані в цій книзі. А коли хто щось відійме від слів книги пророцтва цього, того відійме Бог частку від його дерева життя і від міста святого, що написане в книзі оцій». Тобто Богові важливо, щоб все, що тут написано, ми виконували, щоб ми жили за його Словом Божим. І Він показав нас сім'ю свою. Для нього важливо це. Далі Ісус каже, що прийдуть багато людей, і які скажуть, я те для тебе робив, а я те для тебе робив. А Він скаже, відійдіть, бо я не знаю вас, бо ви не чинили волю мого Отця, а це виконувати Слово Боже. І наскільки важливо не думати, що Бог – це там щось десь зробити, а Бог – це є Слово, це є Дух.